Запишіться на техогляд або п'ять порад від шефа збережених активів. Ну, на жаль, шеф збережених активів сьогодні не має можливості бути присутньою. Вона якраз проводить черговий техогляд таких автомобілів. Так?
<laughs> Ну, техогляд в лапках.
Я хочу пояснити, про що йде мова. Та, техогляд в лапках. Я хочу пояснити, про що йде мова і чому не те, що в цілях реклами розказую, ой, давайте купуйте в нас це, а в цілях, ну, повірте, першим чином поради. Зробіть це для себе. Як показує в нас зараз графік проведення таких оглядів, техогляд, він у нас щільненько, навіть дуже щільненько розписаний вже по лютий місяць. Але, тим не менше, є певний попит на такий один із продуктів, який в нас називається як експрес-аудит. Тобто експрес-аналіз вашої господарської діяльності, вашого суб'єкта господарювання. У вас на слайді видно відображення такого шапки, такого звіту, який ми робимо по наданню, по проведенню такого техогляду. Цей звіт називається звіт за результатами експрес-аудиту. Що це таке і чому варто його проводити? Ну, зазвичай є два в нас таких ключових фахівці, це я і Юлія Урбановська, власне, шеф збережених активів, з якою ми в парі проводимо такий експрес-аудит тих, хто має бажання таке для себе зробити. З іншої сторони, завжди в нас залучаються нові молоді фахівці, які набираються в цьому теж досвіду. Ну і питання завжди стає, а для чого і чому нам це проводити, і чому саме у вас? Ну, показую вже досвід роками. По-перше, ну давайте будемо себе хвалити, бо хто нас ще похвалить, як не ми самі себе, не можна це доручати чужим людям, таку відповідальну справу, тому що це, ну, в першу чергу є професійний підхід. Він не є голослівний, він же базується на довгих роках, по-перше, бухгалтерського досвіду ведення наших клієнтів. Ведення наших клієнтів дало нам можливість мати широкий такий погляд на різні сторонні господарські відносини, які бухгалтер, який є на одному чи на двох підприємствах, не завжди охоплює цей спектр і не завжди може про них знати. Плюс вже деякі в нас є готові рішення до певних питань, які ви тільки починаєте шукати.
Це, до речі, так цікаво збирати е, отакі, е, як би сказати, картинки з виставки з багатьох підприємств. Оці вершки таких надзвичайних, неординарних ситуацій, які трапляються в господарській діяльності, в бухгалтерії, в оподаткуванні, збирати їх, розкладати по поличках і потім тільки як, як з картотеки витягати, ну воно в нас в електронному вигляді, звісно, зберігається, витягати і вже мати фактично готове рішення для певного, для певного суб'єкта, якого перевіряєш, і дійсно не знаєш, що робити, а це, ну, дуже зручно і, ну, дійсно ти бачиш, що саме клієнти, які ми обслуговуємо, дають цю практику живу.
І користь для інших потім.
Тому другий момент, чому ще? Це конфіденційно, і ну, ми підписуємо з вами договір про конфіденційність на розголошення інформації перед тим лише, як ми тільки починаємо цю роботу. Ну і основне, для чого це вам, це є зменшення ваших ризиків, які можуть наступити у вас в майбутньому при проведенні перевірки. Ну і от є таких п'ять традиційних запитань, які, з якими ми задають запитання нам, а ми даємо на них відповідь. Ну, в нас все стабільно, операції в нас типові, тому нам, напевно, цей експрес-аудит не потрібний. Думаю, що потрібний, оскільки ви отримаєте свіжий погляд зі сторони, що можна оптимізувати, навіть не зі сторони точки зору там, зменшення податків, а оптимізувати сам ваш процес, тобто зменшити якісь рухи, зменшити кількість оформлення якихось господарських операцій, спростити ведення певних господарських операцій, або навпаки дооформити їх. Тобто ви вже в тому варитесь там десять років, відповідно, ви так робили десять років тому назад, тому, напевно, що так воно завжди правильно. Но воно не завжди правильно, тому що законодавство змінюється з точністю того, яка в нас є швидкість світла. Тому треба, ну, напевно, що завжди на це також подивитися. Основний момент, з яким завжди до нас звертаються, це ми розширилися, ми виросли, в нас змінилися додаткові види діяльності, тому давайте гляньте, чи ми тепер робимо щось це нове. Скажу зразу інше, а питання ще може виникати, а нам воно треба, от в нас є, і задають питання, у нас є там, якщо у вас є каса, нерезиденти, виробництво, зарплата, то вам воно точно треба. Тому що це ті ділянки, з яких ми ще ні разу, напевно, що в своїх експрес-висновках не написали, що там все є добре. Ну, тобто завжди до цього є якісь зауваження, значні вони, незначні, грубі порушення чи легенькі, але які би вони не були, їх можна виправити до моменту, коли контролюючий орган до вас прийде. Якщо змінювались бухгалтери або керівники, знову ж таки, ви не впевнені, що ви отримали собі у спадок. Ви від нас отримаєте таку інформацію, що ви отримали від своїх попередників.
Я, Людмила, хотів би сказати, от ти говориш як фахівець, як ну, дуже досвідчений в цьому плані там, професійний бухгалтер, який проводить ці перевірки. А я дивлюсь на ці цінності з точки зору власника компанії. Якщо би мені довелося ну, впорядкувати ділянку податків, бухгалтерії, збереження активів і так далі, на що би я дивився? Я б дивився навіть не тільки на ризики, що, там, скільки сплачено податків чи не сплачено, чи які там ризики ще існують, що можна втратити. А я б подивився навіть, чи правильно завантажена, чи правильно організована діяльність бухгалтерії, чи правильне навантаження, чи воно, чи достатня автоматизація, чи достатня безпека там, ну, там, витіку даних і так далі. Це все можна побачити при такому експрес-аудиті, тому що ми ж, підписуючи договір про конфіденційність, доступаємося до баз, дивимося, як організований оцей виробничий процес в самій бухгалтерії. Інколи замовники скаржаться, що дуже велике навантаження. Ми потім дивимося, дуже багато ручних операцій, які можна автоматизувати, таким чином і спростити життя самим бухгалтерам і, ну, і дати порядок цьому всьому. Тут дуже багато є, ну, можна знайти цінності в цьому, залежно, хто на це дивиться і для чого. Інколи буває, що ну, бухгалтери не стають прихильниками цього, бо вони бояться, що їх можуть, ну, насварити, скажімо так, за, за неправильний облік.
Ну, це питання взаємодії і розуміння керівника і бухгалтера.
Але це розуміння. Краще, ну, якщо щось недобре, краще сказати правду і виправити. А то, що не знаєш, можна навчитися і робити далі.
Ну, ніхто не святий.
Звісно, хтось прийдеться робити.
Ну, насправді ніхто не святий, і помилки бувають і в нас також.
Так.
Тому, ну, навіть часом ми вступаємо в дискусію, певно, з бухгалтерами, і е, коли є конструктив, це завжди взаємовигідно для обох сторін, скажімо так.
Ну, насправді так і є, тому що хтось все рівно мусить це потім виправити, і кому, як не вам, хто працює бухгалтером там в себе десь на підприємстві, це, це виправляти.
Ну,
Це логічно. Просто треба показати, як правильно зробити. Ми показуємо, як правильно зробити, відстоїмо свою точку зору, ну, якимись практичними кроками.
чому саме ми говоримо зараз про це? Тому що це саме, знаєте, як коли, коли е, жнива літом, а коли експрес-аудит – це під завершення року.
Зараз сезон на це.
Щоб рік завершити добре, щоб декларацію добре здати, щоб подивитися, які є ризики, що ще можна поправити до того часу і так далі.